У пошуках істини. Богословські роздуми над вічними правдами життя. Дорогі брати та сестри, пригадуючи собі роздуми попередніх двох тижнів, ми знову і знову повертаємося до роздумів над силою віри у нашому житті. У свідомості більшості людей слово «віра» має цілком конкретне значення. Вірити – це означає беззастережно приймати якісь принципи і положення, приєднуватися до тієї чи іншої системи поглядів, які по своїй суті є недоказові. Сказати «я в це вірю» насправді означає, що я погоджуюся з цим твердженням, навіть якщо його не розумію. Я схиляюся перед авторитетом, не обов'язково релігійним. Він може мати іншу природу, скажімо, ідеологічну або політичну. Взагалі, під словом «віра» з рівним успіхом можна мати на увазі як і релігійне переконання, так і будь-яке ідеологічне вчення або беззастережна відданість своїй політичній партії. Таким чином, багато хто схильний сприймати це слово з невизначеним колом значень, як щось священне, таке, що виражає саму суть метафізики, тоді як у згаданих вище випадках воно лише зосереджує в собі основний принцип усякого тоталітарного мислення – приймати на віру і не ставити питань. Проте подібне розуміння віри не має нічого спільного з тим значенням, яке це слово отримало в юдео-християнській традиції. Віра виражає зовсім не те поняття, яке намагається приписати їй войовничій ідеології. Це означає скоріше щось на зразок кредиту, у тому сенсі, в якому ще й сьогодні розуміється кредит у ділових колах. Справді, коли ми говоримо, що такий-то підприємець користується кредитом довіри, то при цьому маємо на увазі, що ця людина викликає довіру своїх компаньйонів. Його всі знають, знають його спосіб і стиль ведення справ, його послідовність у виконанні взятих на себе зобов'язань. Якщо одного дня йому раптом знадобиться фінансова допомога, завжди знайдуться люди, готові надати йому цю позику, і при цьому, можливо, навіть не будуть вимагати від нього розписки, бо вважатимуть цілком достатньою гарантією його слово. Саме таке розуміння віри, схоже з існуючим у сфері комерції підприємництва, завжди жило в юдео-християнській традиції. Об'єктом віри в даному випадку є не набір абстрактних ідей, а люди, живі конкретні особистості, які викликають нашу довіру настільки, наскільки воно ґрунтується на нашому безпосередньому досвіді спілкування з ними. Конкретніше, якщо ми віримо в Бога, то причина цього не в тому, що нас змушує до віри якесь розумове твердження, і не в тому, що якась конкретна установа дає нам незаперечні гарантії існування божества. Ми віримо в нього тому, що його особистісне існування викликають у нас почуття довіри. Діяння Бога, Його появи в людській історії змушують нас прагнути до спілкування з Ним. Звісно, лежачи в основі віри, відношення може бути як прямим, так і опосередкованим, подібно до того, як це відбувається в наших стосунках з людьми. Я вірю певній людині повністю, довіряю їй, тому що добре її знаю, спілкуюся з нею. Отже, існують різні рівні віри. Ми можемо переходити від віри поверхневої до віри більш глибокої, більш безумовної. Цей рух не знає кінцевої точки. Коли іноді нам здається, що ми вже досягли вищих меж віри, вона несподівано для нас самих зростає ще більш, аж раптово безслідно зникає. І в цьому сенсі ми бачимо, що віра є динамічне і безперервне прагнення до неосяжної досконалості. В узагальненому вигляді життя віри можна уявити так. Вона починається з довіри до доброго імені людини, зміцнюється і зростає в міру ближчого знайомства з її справами і вчинками, і нарешті перетворюється на певність під час особистої зустрічі, безпосереднього спілкування і встановлення прямих людських стосунків. Охоплюючи всю нашу істоту, віра стає повною самовіддачею. Коли між людьми виникає любов і нестримне прагнення до єднання, тоді те, що було на початку не більше, ніж довірливою симпатією, перетворюється на почуття самопожертвування. Чим сильніше людина любить, чим більше пізнає іншу людину, тим більше вона вірить їй і віддається любові. Віра, народжена справжньою любов'ю, невичерпна. Вона підтримує стан захопливого здивування новими і новими просторами, які відкриваємо в людині, яку любимо. Усе сказане може бути віднесено також і до релігійної віри. Вона починається з простої довіри до свідчень тих, хто пізнав Бога, жив у єднанні з Ним і удостоївся бачення Його обличчя, з довіри до свідчень праотців, святих, пророків, апостолів. Потім віра зростає, відкриваючи для себе Божу любов, яка проявляється у Його творінні, Його дії в людській історії, Його слові, що вводить нас у царство істини. Поступово ми відчуваємо, що зв'язок між нашою особою і Богом стає чимраз тісніший, Його нестворена краса, Його світло слави стають для нас більш явним для духовного бачення. На будь-якій стадії свого розвитку віра залишається співбуттям, досвідом особистого відношення. Цей шлях є далеким від простої згоди інтелекту з логічними висновками від шляху об'єктивного знання. У пошуках біблійного Бога, Бога Церкви, ми повинні йти шляхом віри. Докази буття Божого, об'єктивні докази апологетики, підтверджені історичні справжності джерел християнської традиції, Усе це може відіграти важливу або допоміжну роль у тому, щоб пробудити в нас потребу в релігійній вірі. Але самі по собі подібні речі не здатні ні змінити собою віру, ні привести до неї. Коли церква закликає нас прийняти істину, яку вона зберігає, йдеться не про теоретичні положення, з якими ми повинні погодитися апріорі, без будь-яких міркувань. Те, що нам пропонують, це особисте відношення, це певний спосіб життя, заснований на особистому зв'язку з Богом, або шлях, який поступово допровадить до встановлення такого живого зв'язку. У результаті зміни самого способу нашого життя воно перестає бути індивідуалістичною боротьбою за місце під сонцем і знаходить вищий сенс у спілкуванні в причасті до іншого буття. Церква є тіло спілкування, члени якого живуть не заради самих себе, але в нероздільній єдності любові з іншими членами того ж тіла і його головою Христом. Вірити в істину церкви означає стати складовою частиною утворюючих церкву, зв'язком любові. Цілком віддатися любові Бога і святих, які у свою чергу приймають мене з такою ж довірою. Отже, ми приходимо до Бога не через певний спосіб мислення, але через конкретний спосіб життя. Будь-який природний процес зростання і дозрівання завжди є не що інше, як конкретний спосіб життя. Яким чином формується наша прив'язаність до батька і матері, з самого народження, з першого відчуття батьківської уваги та турботи до усвідомленого прийняття їхньої любові в душі дитини непомітно міцніє віра в батька і матір. Любов, яка єднає батьків і дитину, не потребує ні логічних доводів, ні якоїсь гарантії. Таким чином, для відкриття в своєму серці істинних стосунків з Богом, людина потребує дитинної довіри та уповання на свого небесного Отця.